А у мене батько на роботі, тому я зараз таке буду витворяти. Він у мене хек любить. Буду готувати його спокійно, нормально. Спочатку замариную, а потім запечу. Ріжу на отакі шматочки. Тут у мене кілограм хеку, може трошки більше. Для маринаду гірчиця в зернах, гірчиця гостра, сіль та приправи, коріандр, чесник мелений сушений, паприка копчена і чорний перчик. Усього по одній чайній ложечці. Сюди ж додаємо сметану. У мене е, стакан двісті мілілітрів. Так, щоб воно плавало, булькало, маринувалося гарненько. Думаю, на кілограм вистачить. Пережмакуємо це все гарненько, хай воно тут купається, маринується, насочується цими приправами. У сметанному такому соусі ням-ням. І отак на сорок хвилин його десь. Поки хек маринується, я наріжу цибульку. Нарізали цибулю, натерли моркву, сіль, перець і гарненько пережмакуємо це. І зверху хек. Отак накладаємо рибки наші. Поливаємо соусом, що залишився. Просто все, все зробив, все почищу.
Так не робить, як ти робиш.
Я тобі хотіла зробити сюрприз, думала, що ти, думала, ти прийдеш з роботи.
Мені не треба сюрприз. Ти, ти якщо заб'єш мені умивальника, це для мене буде самий здоровий сюрприз.
Я...
Тоді мені нічого не треба буде.
Саме здоровий сюрприз для мене, що ти прийшов з роботи раніше.
Оксана, не забий мені умивальника, я тебе прошу. Зараз зима, я, я
Ні, я. Так, а що там хек? Уже трошки, дивіться, м'якенький, підпікся. Треба його посипати твердим натертим сиром для рум'яної скоринки. Подаємо і посипаємо цибулькою. Тут ще цибулечка з морквою. Ммм, пропеклися. Такий хек. Мм, і кісточка відходить отак. Ммм, ням-ням.